На каналі TV-4 провінційні вісті, інформаційна програма з Тернополя. Вітаю вас. За останній рік у додатку «Е-Тернопіль» мешканці спостерігали періодичне погіршення стану повітря. Найнижчий показник у Тернополі був тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Громадські мережі станції аналізу якості повітря «Лун Місто АЕР» кажуть, така проблема є у багатьох містах України. Причина як і у місцевих факторах, таких як вихлопи автомобілів, так і в бойових діях. За даними Міністерства довкілля, обсяг викидів шкідливих речовин в атмосферне повітря за час війни дорівнює обсягу викидів одного металургійного підприємства за цілий рік роботи. Чи безпечно це та що робити тернополянам далі у сюжеті Христини Черешнюк.
Вже упродовж року в Тернополі працює система оцінки якості повітря. Спеціальні станції встановлені у місті на багатоквартирних будинках та під'єднані до мереж мешканців, які погодились підключити датчики до електроенергії та інтернету. Саму ж інформацію про стан повітря можна контролювати у додатку «Е-Тернопіль» та на платформах «Лун», «Місто», «Ейр» та «Save EcoBot».
Ага, тут якраз зараз у нас на головному сторінці, ну, є показник сорок дев'ять, коли натискаєш на нього, то зразу є, відображається шкала. Ну, тобто від нуля до п'ятдесяти повітря чисте, можна провітрюватися, активно проводити час, і воно просто небо. Ну і, власне, є от шкала. Чим зелена шкала, відповідно, чисте повітря, червона, ну, тобто небезпечно. У нас таких до червоних не доходило. Загалом в місті є тринадцять датчиків моніторингу якості повітря від двох різних громадських організацій. Тобто ці датчики встановлені громадськими організаціями за власні кошти, тобто не за кошти міської ради, але міська рада використовує для моніторингу.
За останній рік у додатку «Е-Тернопіль» мешканці спостерігали періодичне погіршення стану повітря. Найнижчий показник у Тернополі був тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Десь з середини квітня і влітку ми бачили, фіксували повітря чисте, потім десь в середині вересня повітря прийнятне, це теж нормальний показник, можна проводити час на відкритому повітрі. Взимку з грудня кілька разів фіксували повітря нездорове для чутливих осіб. Чутливі особи – це діти, люди старшого віку, люди з захворюваннями серцево-судинної системи, органів дихання.
За словами Анни Денисенко, на якість повітря, особливо у холодну пору, часто впливають місцеві фактори.
Погодні умови і те, що люди, міста використовують опалення, яке часто не відповідає сучасним екологічним нормам. Також ми частіше користуємося автомобілями, бо холодно на вулиці, менше користуємося велосипедами та іншим альтернативним видом транспорту, менше ходимо пішки.
Та найбільше стан повітря в Україні погіршується через бойові дії. За даними Міністерства довкілля, обсяг викидів шкідливих речовин в атмосферне повітря за час Великої війни дорівнює обсягу викидів одного металургійного підприємства за цілий рік роботи. Лікарі рекомендують українцям моніторити якість повітря і у випадку критичних показників реагувати, щільно зачиняти вікна, не виходити на вулицю без потреби, пити багато води та робити вологе прибирання.
Два нових відділення анестезіології та інтенсивної терапії, а також інтенсивної терапії новонароджених відкрили у перинатальному центрі «Мати і дитина». Тут надаватимуть висококваліфіковану допомогу жінкам з тяжкою акушерською патологією та дітям, які народились недоношеними і піддаються високому ризику розвитку різних ускладнень. Відділення забезпечені необхідною матеріально-технічною базою, яка потрібна для порятунку життя. Зокрема, в пологовому будинку тепер використовують сучасні апарати Ш В Л, які допомагають стабілізувати дихання пацієнта. Більше бачила наша Юлія Пацкаль.
Нове відділення інтенсивної терапії новонароджених відкрили у перинатальному центрі «Мати і дитина». Тут кваліфікована команда медзакладу вже сьогодні надає невідкладну допомогу дітям з різною перинатальною патологією.
Саму дитячу реанімацію інтенсивної терапії ми чекали, що ми зробимо її десь більше дванадцяти років. Тому ці умови, які чекав весь колектив, для ці робочі місця він для нас був важливий.
Під особливою увагою діти, які з'явилися на цей світ передчасно і піддаються високому ризику розвитку різних ускладнень. Зберегти життя маленьких пацієнтів фахівцям допомагає сучасне інноваційне обладнання.
З консолями, з підведенням кисню, з повітрям, з відповідними тисками, компресорами, з відповідними кювезами, апаратами штучної вентиляції легень, моніторами, все спостереження, яке можна, скажімо, розмістити, розмістити для неінвазивної, інвазивної терапії новонароджених діток.
Із року в рік, враховуючи реалії сьогодення, відсоток передчасних пологів в структурі пологів перинатального центру зростає.
Поряд також запрацювало відділення анестезіології та інтенсивної терапії, де надаватимуть необхідну кваліфіковану допомогу жінкам та забезпечать догляд після акушерських та гінекологічних оперативних втручань. Для швидкого реагування медперсоналу усі зали розмістили на одному поверсі, а саме пологовий блок, операційні, дитячу і дорослу реанімації.
Для перинатального центру, який є сьогодні закладом третинного рівня, він єдиний в області, який несе відповідальність за всі складні випадки жінок, які поступають з екстрагенітальною патологією. Всі дітки, які народжуються передчасно тут, в перинатальному центрі, вони мають право на життя. І для нас це важливо.
І коли люди бачать, що щось відкривається, що люди вкладають в розвиток, це є надія на те, що тут буде робота, що не потрібно буде виїжджати, що тут можна народжувати якісно, можна народжувати в прекрасних європейських умовах.
Центр «Мати і дитина» – єдиний в області заклад третього рівня акредитації акушерсько-гінекологічної та неонатологічної допомоги. Сюди скеровують на лікування та розродження вагітних з групи високого акушерського ризику, пацієнток із захворюваннями серцево-судинної системи, легень, нирок, ендокринними хворобами, неврологічними порушеннями, а також тих, хто має рубці на матці, багатоплідну вагітність, звичне невиношування, ускладнений перебіг вагітності.
Підтримати жінок, які втратили близьких на війні. З такою метою у стінах церкви «Хліб життя» волонтери проводять зустрічі для дружин і матерів загиблих воїнів. У програмі заходу концерт, майстер-клас, фуршет і, найголовніше – тепле спілкування. Такі зустрічі проводять раз на місяць. Як цього разу відбувалося, знає Назарій Голуб.
Анна Войтенко до початку повномасштабного вторгнення жила разом із родиною в Донецькій області. Після початку Великої війни їй вдалося виїхати на безпечнішу територію до старшого брата. Однак мама Ані ще три місяці перебувала в окупації у Волновасі, а зараз сім'я вже більше року мешкає у Тернополі. Вітчим дівчини був військовим.
Дуже хороша людина була, дуже хороша. Дуже багато чого робив. Е, Він до війни в нас працював е, в ремонті о- взуття, то він дуже добре робив взуття.
Олег Всемирний у дві тисячі п'ятнадцятому році пішов добровольцем до лав Збройних сил України. У дві тисячі двадцять другому чоловік був парамедиком та служив у третій штурмовій бригаді групи «Айдар». Сьогодні його доля невідома.
Він їй в, в день подзвонив, е, сказав, що їх взяли в кільце і що він виїжджати не буде, бо він ранений в руку і він не хоче кидати хлопців. І після того з ним зв'язок повністю обірвався. От. І як е, мамі розказували ті, хто виїхав, хто чув, сказали, що нікого не брали, бо там був Вагнер і вони нікого не брали в полон. То, скоріш за все, що він загинув.
Анна разом із мамою відвідує зустрічі дружин та матерів загиблих воїнів. Організовують такі заходи волонтери церкви «Хліб життя». Щоразу на учасників чекають концерт, різні майстер-класи, фуршет і найголовніше – спілкування.
Не кожна людина, переїхавши зі свого міста в інше, може знайти собі якусь м, віддушину, як то кажуть, від того всього, щоб з кимось спілкуватись, якісь друзі, якісь знайомі. То а отак от ти приходиш на якісь такі заходи, ти, ти спілкуєшся з людьми, ти якось виходиш від е, своїх проблем, і тобі від цього легше стає.
Кожного разу це такий момент такої маленької радості серед таких сірих буднів, Вони отримують позитивні емоції, вони отримують підбадьорення. Кожного разу після майстер-класу вони в захваті, <laughs> бо вони кожного разу для них це щось нове, цікаве, можливість створити щось своїми руками. І найбільше це спілкування.
Організатори розповідають, проводять такі душевні зустрічі раз на місяць. Щоразу доєднується до тридцяти нових учасників. Окрім програми заходу, кожна учасниця отримує гуманітарну допомогу, а це продуктові набори та комплекти для гігієни.
Зарядну станцію цифрові професійні рації передали бійцям десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» учасники розмовного клубу «Слово». Мешканці міст і сіл, де ведуться активні бойові дії, у Тернополі знайшли не лише прихисток, а й можливість удосконалити українську мову, поспілкуватись з однодумцями, а ще допомогти фронту. На перемогу має працювати кожен, переконані учасники розмовного клубу «Слово», який працює у Тернополі з перших днів війни і об'єднує переселенців, які прагнуть удосконалити свою українську мову, дізнатись більше про історію, культуру, звичаї Тернопільщини. Ідея заробити гроші і допомогти фронту з'явилась після вдалого виступу їхнього хору. Репертуар формували на основі патріотичних пісень. Допомагали викладачі музичної школи. З виступом учасники клубу побували на підприємствах, організаціях, згодом організували вертеп, водили козу, колядували. До доброї справи залюбки долучалися благодійники. І ось цей день настав. Зарядну станцію цифрові професійні рації передали старшому сержанту десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Степанові Барні. Той розповів, там, на передовій, потрібен надійний зв'язок, який не підведе у складну хвилину. У цьому випадку йдеться не просто про виконання завдань, а й про порятунок життя. Військова рація забезпечує наших захисників критично важливим потенціалом можливостей в той момент, коли його потребують. А зарядна станція – своєрідний павербанк, про переваги якого під час війни і переконувати не треба. Учасники клубу продемонстрували неабиякі знання про бійців і успіхи гірсько-штурмової бригади, про романтичну назву «Едельвейс». А мешканка Маріуполя за таку обізнаність отримала від військового справжній шеврон. Люди розпитували у військового про свої міста і села і цікавилися, чи корисними будуть їхні дарунки.
Проявлену волонтерську ініціативу та підтримку військовослужбовців бригади. З повагою, командир десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», полковник, Герой України Роман Дармограй. То я вам передаю. Дякую вам.
З підтримкою тилу ми обов'язково переможемо. Добрих нам новин і до зустрічі на T V чотири.